Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас 26 грудня 2023 рік. І я хочу всіх привітати із Різдвом Христовим, побажати, щоб якнайшвидше наступив мир, щоб всі були здорові і у кожній сім'ї наступила та тишина, спокій, і всі були живі, здорові. І саме головне, щоб діждатися всіх наших воїнів з фронту і якнайшвидше, щоб прийшла наша перемога. Сьогодні я хочу з вами поговорити і розповісти про свої цимбідіуми, тому що задають дівчатка питання, і те, що я зможу, я розповім і покажу, як я вирощую, як я за ними, який в мене уход і які в мене є рослинки. От я хочу вам показати, які в мене є цимбідіуми. Це жовтий. Назви в мене гібридів немає, тому що я їх всі купувала через інтернет, деякі на розпродажі в Епіцентрі, тому яка їхня назва, я не знаю. Але хочу показати, от жовтий я вже показувала, він в повному розпуску, дуже гарні квіточки. І, як я вже говорила, дуже гарно пахне медом. Три квітконоси на ньому. І квітує він дуже гарно. Ще в мене є такий розовий, але тут чому-то квітконоси, вони не дуже великі, невисокі. Квіти вже майже скоро розпустяться. Вон бутони гарно наливаються. І у нього також, у цього куща, 4 квітконоси. Два ще маленьких, а два отаких великих. Але один із тих двох маленьких я ще не знаю, бо він похожий вроді би і квітконос, але може то буде як новий прирост давати. Ну от подождемо, коли він буде повністю розквітне, я покажу, якого кольору і який він.
А це також великий у мене вже розрісся. Я його купувала, було три всього-навсього бульби в нього. Зараз у нього високі гарні квітконоси. Це жовто-салатовий, можна сказати, з салатовим якимось відтінком. Ну, теж дуже гарний. Але він ще, бутони наливаються, але вони ще не, навіть не видно, ще якого кольору він буде. Тому він трошки пізніше розквітне. От такий гарний кущ. Це третій у мене також сорт я не знаю, колір я знаю який, бо він уже у мене квітував два роки. Прошлий сезон і позапрошлий сезон він розпускав квіти. І от четвертий у мене, він з'явився не дуже давно. Я його також купувала в Епіцентрі на уцінки. Я бачила, як він квіт. Тут було багато квітоносів, і вони вже обрізали їх. І останні оце квіточки, які доквітують, вони його дали на розпродажу, і при уціночці я його забрала, купила. Він ще квітує, але вже квіточки відцвітають, і його потрібно буде пересадити. І пересаджувати я буду разом з вами, щоб ви подивилися, в який я ґрунт цимбідіум сажу і як я іменно їх пересаджую і як я поливаю, я вам розповім трішки про уход. Ну, а це отакі в мене цимбідіуми. У мене їх, як я вже сказала, 4. І запитують дівчатка, які заходять на мій канал, гості, підписники, як я ухажую, які в мене умови вирощування цимбідіумів. Тому я недовго вам розповім і розкажу, як я за ними ухажую і які в мене умови. Цимбідіуми, вони, можна сказати, що це орхідеї холодного утримання. Літом вони в мене всі до єдиного на вулиці, але не на такому палючому сонці. Вони стоять під деревами у мене, і їх, коли йдуть нові рости, То їх потрібно хорошо кормити, щоб оці псевдобульби повиростали великого розміру, набрали хорошого питання, щоб потім, коли підуть у вас випускати квітоноси, то вони повинні їх, щоб не скидали вони квіточки, щоб не засихали ці квітконоси, то потрібно хорошо викормити спочатку ці бульби. Кормлю я весною, я починаю більше давати азоту, рослина тоді просипається і розпочинає ріст нових росточків. От на жовтому вже видно, що йде отака нова там образувалась уже приріст новий, і він, зараз він відквітне. От в центрі там теж також є молодий приріст. І він, коли вже відквітне, він почне займатися, сама рослина почне займатися активним ростом тих бульб, які вона випустила, ну, наращує нові. Якщо ви не дасте достатньо живлення бульбам, то вони можуть і не заквітнути, і можуть, якщо й дадуть стріли, то воно там буде десь прям внутрі цього куща, і вони погано будуть розвиватися, квітконоси. Що я ще хочу сказати? Цимбідіуми не можна пересушувати, у них повинен ґрунт бути от така, як слабоволога тряпка, як ви от зволожили, і вона, ну, і не мокра, і не суха. От оце такий ґрунт повинен бути у наших цимбідіумів. Тепер по температурі. Температура літом, яка є на вулиці, ви нічого не зможете з нею зробити. Ночна – це ночна, днівна – це днівна. Вдень дуже жарко, вночі трошки прохолода йде. Але коли наступає осінь, я мої цимбідіуми держу на вулиці майже до заморозків. Але не, вони вроді би як витримують і мінус можуть витримати, там 1 градус, 2 градуса мінуса.
Але я до цього не додержую їх на вулиці, а заношу. У мене зараз зимовий садочок, тому у мене проблем із вирощуванням цимбідіумів немає. Їм для того, щоб вони заквітували, їм повинна бути температура нічна низька, а денна висока. Ну, хоча б 10, можна і більше. Розрив, щоб був температури денної і ночної. Тоді вони закладують оці бутони, квітконоси і будуть гарно квітувати. Зимою вони в мене в садочку, тут температура в мене виходить, ну, 15 градусів, буває і до 8 опускається ночна, буває піднімається денна до 30 градусів, тому перепади в мене великі і їм достатньо для того, щоб вони хорошо квітували. Якщо у вас ви вирощуєте в квартирі ці квіти, то я думаю, що обов'язково досвідка повинна бути, тому що от сонце для них ну просто воно необхідне. І перепад температури. Якщо є балкони, якщо є лоджії, це все застеклене, тоді можна їх там оставляти, можна підігрівати. І я думаю, що зимою, ну, не дуже їм висока температура ну, повинна бути. Оце отаке у мене утримання. По землі я вам покажу, в який ґрунт я ну, посаджую, пересаджую їх після того, як вони приїжджають до мене додому. І ще я хочу вам сказати, що щоб ви знали, потрібно поливати чи не потрібно цимбідіум, я зараз покажу вам. От я отакі палочки там із, ну, можна суші, якщо ви заказуєте і привозять оці палочки китайські їсти суші ними, можна їх, ви в горшок отак запихаєте в цю палочку і слідкуєте, вона вам покаже, потрібно поливати чи не потрібно. Якщо палочка підсохла і вже така слабо волога, тоді ви поливаєте цимбідіум. І то я поливаю проливом, їх замочувати не потрібно. От проливом полили, дренаж обов'язково повинен в горшках бути. І всі в мене горшки отак продирявлені для того, щоб корні дихали.
Цимбідіум, він не дуже капризний в уході. Головне його не залити, тому що там корні дуже жирні, такі товсті, от, вони не такі, як у фалінопсиса, там, у дендробіума. Коріння дуже таке товсте, жирне, і його можна дуже легко залити. Ну, це насчет того, що в яких умовах у мене ростуть цимбідіуми. В квартирі, мабуть, набагато важче ну, создати условия для них. І що я ще хочу сказати про цимбідіуми? Якщо ви купили цимбідіум і вам потрібно пересаджувати його, якщо навіть коріння не дуже хороше, але ви бачите, що бульби зелені, не в поганому стані, от на прикладі оцього цимбідіума, старайтеся його не сильно корні там потрошити, розбирати, тому що цимбідіум цього не любить. Вони дуже, ну, страдають від того, коли ми вмішуємося в їхню кореневу систему. Я роблю перевалку. Коли я буду пересаджувати оцей цимбідіум, горшок от такий я купила, але я буду обов'язково дренажні отвори робити. І коли я його буду пересаджувати, я вам покажу, які там коріння, щоб я його практично роблю їм перевалку. От перевалила, ґрунт там непоганий. Ми купуємо, поставщики стараються, щоб їхні рослини були гарні, здорові. Тому, я думаю, там і добрива поки хватає, і ґрунт непоганий. Головне трошки його підсушити, щоб він не був мокрий. І вже потім в горшок на дно дати дренаж хороший. Я великий такий прослойку даю дренажа, а потім по кругу засипаю своїм ґрунтом і поливаю я, можу його перші рази просто оприскуванням, землю трошки зволожую, щоб вона єлі-єлі така була волога, поки не почнуть працювати коріння, тому що стрес получають коріння, Ну, воно як в стані спокою, поки дойде воно до нього, що вже ілі потрібно рости, ілі він адаптацію вже починає трошки приймати. І от тоді вже можна полити там так, проливом хорошо. А літом, звісно, я їх поливаю, ну, через день, мабуть, тому що сонце і земля дуже висохає. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій ролик. Я начебто розповіла вам такі основні мої, які я маніпуляції роблю з ними, як я пересаджую і як я далі з ними поводжусь. Про свій догляд я вам розповіла. І слідуючий ролик я постараюся вам, коли буду пересаджувати оцю білу свою орхідейку, я вам покажу, в який ґрунт і як я пересаджую. Ну, всім пока-пока. Всім бажаю в ці дні хороших свят, мирних днів, щоб не летіли ракети і змогли хоч в ці дні розслабитися і отримати задоволення від своїх рослин, від своїх питомців і від своєї сім'ї. Бажаю всім сонячних днів і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!